Привіт! Все про zu та інфінітив. Взагалі є таке правило, що якщо є в реченні два дієслова, то перед другим дієсловом в кінці речення буде стояти zu. Наприклад, Ich beginne Sport zu treiben. Beginne, treiben – два дієслова перед останнім в кінці zu. Er verspricht, mich zu besuchen. Vergiss nicht, mich anzurufen. Ich schlage vor, ein Eis zu essen. Zu перед інфінітивом буде ще обов'язково ставитися, коли ми будемо використовувати такі вирази з haben. Lust haben, Angst haben, Interesse haben. А також у деяких виразах е, з sein. Наприклад, einverstanden sein, froh sein. Ich habe Lust, ins Kino zu gehen. Я маю бажання сходити в кіно. Ich habe Angst, den Chef anzurufen. Я боюся зателефонувати шефові. Ich habe Zeit, hier alles zu ordnen. У мене є час тут все впорядкувати. Es macht mir Spaß, mit dir zu sprechen. Мені приносить задоволення з тобою розмовляти. Мені робить задоволення з тобою розмовляти. Ich habe Absicht, dich zu heiraten. У мене є намір з тобою одружитися. Бачите, як нашою мовою ми мусимо сказати heiraten mit jemandem, а в них одружити когось на собі. Ich bin froh, dich zu hören. Я рада тебе чути. Ich bin einverstanden, die Aufgabe zu machen. Я згідна зробити це завдання. Ich habe Interesse, Japanisch zu lernen. У мене є інтерес вивчити японську. Інфінітив з zu буде теж обов'язково тоді, коли перша частина речення має дієслово бути. Es ist плюс прикметник. Es ist toll, Sport zu treiben. Es ist wichtig, vitaminreiche Lebensmittel zu essen. Важливо їсти багаті на вітаміни продукти. Більше в прикладах. Es ist gefährlich, bei Rot die Straße zu überqueren. Небезпечно переходити дорогу на червоне світло. Es ist schlimm, viel zu essen. Погано багато їсти. Es ist unfair, mich zu belügen. Нечесно мене обманювати, мене оббріхувати.
Es ist bequem, in dem Sessel zu sitzen. Зручно сидіти в цьому кріслі. Es ist unpraktisch, in einem Kleid Rad zu fahren. В платті їздити на велосипеді непрактично. Ще одне. Так як ми маємо наші ось ці всі вирази з es ist toll, es ist wichtig, наше ist перетвориться на умовне wäre, і ось чому ми чуємо дуже багато виразів з цим es wäre toll, eine Wohnung in Spanien zu haben. Це es wäre toll дуже часто використовується, і ось чому теж в ньому завжди буде в інфінітиві в кінці zu. Zu завжди буде супроводжувати ось ці інфінітивні групи ohne zu, um zu, statt zu або anstatt zu, тут значення воно не міняє його. Ohne zu – це не зробивши щось, um zu – щоб щось зробити, і statt zu – замість того, щоб щось зробити. Візьмемо декілька речень для прикладу. Statt ins Kino zu gehen, sitzt sie und prüft Hefte. Замість того, щоб в кіно піти, вона сидить і перевіряє зошити. Er ist nach Köln gefahren, anstatt die Zeit mit seiner Familie zu verbringen. Він поїхав на Кьольн, замість того, щоб провести час з своєю сім'єю. Ich lerne Deutsch, um bessere Arbeit zu finden. Це зрозуміло, я вчу німецьку, щоб кращу роботу знайти. Um den Text zu verstehen, muss man alle unbekannten Wörter zu lernen. Щоб зрозуміти текст, треба усі незнайомі слова вивчити. Er hat mich begrüßt, ohne in die Augen zu gucken. Він привітався, не глянувши мені в очі. Die Kinder laufen, ohne auf die Autos zu achten. Діти бігають, не стежачи за машинами, не дивлячись на машини. Але є дієслова, з якими інфінітив ніколи не буде з zu. І першою групою таких дієслів є модальні дієслова з модальними. Наше наступне дієслово іде завжди без zu. Це буде допоміжне дієслово умовного способу würde. І якщо ми ставимо в кінці щось machen, я би щось зробила би, теж інфінітив буде без zu. І ціла групка дієслів, які ми з вами зараз побачимо у піктограмці.
Так собі можете і перемалювати його. Перше ми бачимо такі короткі кроки – це gehen, дієслово «іти». Другий крок ширший – це laufen. Далі, де стрілочка і кома – це kommen, приходити. І там, де колесо – це fahren. Отже, чотири перші руху gehen, laufen, kommen, fahren. Там, де книжка і вказівка, то буде lernen і lehren – вчити собі і вчити когось. І знизу ми один одному допомагаємо helfen. А також два слова залишати і залишатися lassen та bleiben. Ще раз. Gehen, laufen, kommen, fahren. Lernen, lehren, helfen при цьому один одному. Lassen та bleiben. Wir gehen morgen einkaufen. Die Kinder laufen nach Hause essen. Ich komme dich besuchen. Er fährt nach Berlin studieren. Die Mutter lernt die Kinder, ihre Schuhe zu putzen. Ich helfe ihr sich anziehen. Я допомагаю їй одягатися. Ich lasse meine Tasche hier liegen. Ich bleibe in Kiew arbeiten. Ще один випадок, коли в реченні є два дієслова, і перекладається це речення якось так дуже дивно, якщо його дослівно робити переклад. Але ми зробимо його з точки зору нашої мови. Дієслова відчуттів – бачити очі, sehen, hören – вухо слухати і fühlen – відчувати. Ось такі три піктограмки. Як будується речення з ним? Я чую, бачу, відчуваю, як хтось там співає, плаче, грається і таке інше. Тобто нашою мовою, по суті, це будуть отакі речення. Я бачу, як вони грають. А німецькою ми оце дієслово не від... будемо не відмінювати, воно завжди буде стояти в інфінітиві. Якщо ми зараз не бачимо оце як чорними буквами і почитаємо «Ich höre sie weinen», я чую, вона плакати. Я чую її плачучи, можна ще якось отак перекладати. Але найкраще я чую, як вона плаче. Ich sehe die Kinder spielen. Я бачу дітей граючими, типу. Ich sehe die Kinder spielen. Я бачу, як діти грають.
Ich fühle sein Herz schlagen. Я відчуваю його серце б'ючись. Але гарний переклад: я відчуваю, як його серце б'ється. Ну, ось таке узагальнююче відео про zu з інфінітивами. Тренувальні вправи чекайте в наступному відео. Від вас підписка, хто ще не підписаний, вподобайка, коментарі. Дякую.